Палаючі дахи, стовпи чорного диму, сморід. Чи не щодня рятувальники виїздять на виклики гасіння пожеж. дванадцятого березня горіло у Прилуках.
Близько десятої години сорок п'ять хвилин надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Прилуки. Житловий будинок розміром у плані тринадцять на чотирнадцять, стіни цегляні, оббиті сайдингом. В результаті пожежі вогнем знищено покрівлю на площі сімдесят метрів квадратних, стіни на площі двадцять метрів квадратних. Наразі збитки встановлюються по пожежі, ймовірною причиною пожежі слугувало коротке замкнення електромережі. На гасіння даної пожежі залучалось три одиниці техніки та десять чоловік особового складу дванадцятої Д П Р Ч.
Пожежа на Талалаївщині завдала приватному господарству чималих збитків. Троє людей травмовано.
тринадцятого березня двадцять третього року близько двадцятої години на П З Ч двадцять першої частини в С М Т Талалаївка надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку. Будинок у розмірі дванадцять на вісім, стіни цегляні, покрівля шиферна. У результаті пожежі вогнем знищено житловий будинок та майно. На пожежі отримали троє людей травми. Чоловік, два чоловіки і одна жінка. На місці працювали одна, три одиниці техніки та десять чоловік особового складу.
Рятувальники вчергове нагадують правила протипожежної безпеки. Їх дотримання збереже від нещасних випадків.
Ще раз нагадуємо громадянам, для того, щоб у вас не виникло ніяких надзвичайних ситуацій чи пожеж, в обов'язковому порядку дотримуємося правил пожежної безпеки. Наразі ще опалювальний сезон не закінчився, не забуваємо робити перевірки опалювальних котлів, груб, печей, будь-яких приладів, які ви використовуєте для опалення, і ні в якому разі не використовуємо для обігріву пошкоджені електроприлади, які можуть спричинити виникнення пожежі.
Від початку року на Чернігівщині в пожежах загинуло вісімнадцять жителів області. З них одна людина у Прилуцькому районі.